Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Я сьогодні готую пера, макаронні вироби, отакі називаються пера, у, з м'ясом у томатно-часниковому соусі. Спочатку я дрібненько порізала м'ясо, залила двома стаканами окропу і потрібно проварити оце дрібно порізане м'ясо до википання води на сильному вогні. Почистила моркву і натерла на дрібній тертушці одну морквину середнього розміру. Зелений часничок подрібнила, взяла паприки чайну ложечку з половиною і чайну ложечку меленого чорного перцю. Сіль за смаком. І нам ще потрібно буде трішки томатного соку. От я зробила томатний сок, перець, отакий красивий перець у томатному соці. І потім нам таку заливочку потрібно буде залити м'ясо. Доки вариться м'ясо наше, я трішечки розповім вам про перець. Дуже смачна заготовка з перцю виходить саме отаким чином. Тільки погляньте, який ціленький гарний перець з насіннячком у отакій заливочці. Він дуже смачний, смачний. Якщо приготуємо спагеті і прямо будемо смакувати з таким перцем. Я обов'язково на наступний рік буду готувати таку заготовку. Він, цей перець, є на моєму каналі. Якщо вас зацікавить, будь ласка, подивіться, пошукайте. Але дуже і дуже смачний до всього, і до картоплі, і до спагеті, і до каші. І так майже википіла вода, трішечки залишилося, я вкидаю чорний мелений перець і паприку. І гарно розмішую. Трішечки залишилося води, я вкидаю тридцять грамів вершкового масла. І теж гарно підсмажую на ньому м'ясо. Масло розтопилося і вкидаю моркву. І теж підсмажую вже разом із м'ясом на маслі. Підсолюю, щепотку солі кладу і вливаю Десь пів стакана томату. Ну, у мене це томатний сік, то я вливаю пів стакана томатного соку. І додаю зелений часник. Якщо зеленого часнику нема, можна додати зубочок чи два старого часника. Додаю чайну ложечку цукру і вливаю окріп. Пробую і досолюю. Ще десь чайну ложечку солі вкидаю. Перевіряю, чи зварилось м'ясо. М'ясо зварилось гарно, я вже спробувала. І вкидаю макарони п'ятдесят грамів, в залежності від того, скільки води виходить. Ну, тут води в мене вийшло десь три стакани. Відчувається дуже гарний аромат чеснику. Змішалася і вермішелька, або, вибачте, макарони, і морковка, чесничок. Я ще в кінці вкидаю лавровий листочок і м'ясо. Я вже спробувала, дуже смачно виходить. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте разом зі мною смачні страви. Ну, а ми будемо доварювати до готовності макарон. І коли ще залишилося трішки водички, ми накриваємо кришечкою хвилин на десять, щоб вони дійшли під кришкою. Тільки погляньте, яка ароматна, соковита, смачна, апетитна получилася, получилася у нас страва. І з перчиком, зеленою цибулькою. Ну просто на обід, на сніданок. Безподобна страва получається по цьому рецепту. Боже, просто вкуснятинка. Дуже смачно.